Мої улюблені два питання, які я люблю собі задавати для того, щоб розставити пріоритети в своєму житті і зрозуміти, що важливіше, що найважливіше і на що треба звернути увагу. Перше питання. Що би ви зробили, якщо би вам залишився рік життя або півроку життя? Тобто, якщо от максимально оце представити, зануритися, взяти листочок бумаги і це все пописати, не ленитися, а пописати, дуже класно допомагає витягнути якісь моменти, які, може, ну, ми не помічали або ми не хотіли помічати. Це таке, знаєте, знайомство з собою. Це дуже важливо. І друге питання. Що би ви робили, якщо б вам дали мільйон доларів, наприклад? Як би ви цим мільйоном розпоряджались? Це також дуже важливе питання, також рекомендую брати ручку, записувати. От, і я для себе відкрив, що для мене дуже важливо подорожувати. Подорожувати, знайомитися з людьми, отримувати новий досвід. От, і це наповнює життя, це робить мене щасливим, це відкриває горизонти, це розширює, я не знаю, мислення. От, тому, ну, це моє. Мені дуже подобається, і я прям надихаюся подорожами. Тому раджу, от, моя така рекомендація для вас. Сам роблю, дуже подобається, дуже допомагає. Хочеться робити частіше, більше і частіше витягувати це все з себе для того, щоб нагадувати, що для мене реально важливо, а на що звертати увагу не дуже треба. Тому отакі от враження. Перше відео про життя.